Місцеві активісти втомилися просити допомоги у влади. Серед тих, кому набридли відписки, і депутат Коломийської районної ради Богдан Мельниченко. Чоловік згуртував навколо себе бригаду робітників і практично за місяць спорудили переправу.
Взялися за цей міст, оскільки він з дві тисячі восьмого року він вже був в аварійному стані, ніхто через нього не міг ні переїхати, ні перейти. І в нас два, два, два боки села з'єднують тільки один вузенький міст. Тобто, щоб грузова машина переїхала на другий бік села, треба через воду якось. Ну, тобто дуже було прикро.
Долучилися до будівництва і місцеві аграрії. Агрокластер «Карпати» має на лівому березі річки Ворона свої угіддя. Його очільник Василь Алєксєєнко каже, що допоміг хоч і небагато, але від щирого серця.
Наші поля знаходяться в даному селі, також необхідно доїжджати нашій техніці, і також живуть тут наші пайовики.
Виноградський сільський голова Ганна Луців каже, що якби не районний депутат, то моста б у Нижній Велесниці ніколи й не було б. Вона вдячна та каже, що головне, аби громада була задоволена.
Цей міст ще обрушився під час повені дві тисячі восьмого року. І до цього часу не було його зроблено. Хлопці, наш районний депутат Богдан Мельниченко взявся за цю роботу і зробили міст.
Загалом міст обійшовся у понад двісті тисяч гривень. Багато роботи виконували самі майстри своїми силами. Та тепер два береги Ворони об'єдналися. Із Нижньої Велесниці Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.